Гострий або хронічний біль, з чим легше працювати і що легше прибрати. Дивіться, давайте в двох словах розказую. Гострий біль – це коли в нас є, наприклад, якийсь м'яз, в ньому спрацювала тригерна точка, м'яз скоротився і не розтягується. І відповідно в нас з'являється компресія в області якогось м'язу, він тисне на рецептори болі, ми відчуваємо цей біль. Цей біль прибрати набагато легше, ніж хронічний. Чому? Того, що хронічний – це вже структуровано фізіологічні зміни. Наприклад, може бути якийсь функціональний перекос, тоді в нас задіяно вже ряд м'язів. Умовно кажучи, цей м'яз може бути скорочений, сідниця може не відпрацьовувати свою роботу, клубово-поперековий м'яз там всередині в нас, він може бути скорочений так само. Тут треба працювати вже більш детально, розбиратися і працювати. Давайте я покажу два комплекси при гострому, а також при хронічному, і ви для себе заберете і виберете, що для вас корисніше. Знаходимо дверний проєм, стаємо поміж ним, тримаємося руками. Якщо гострий біль, просто відтягнули спину назад, округлили таз і вліво-вправо розтягуємо наш поперек. Основна задача – розтягнути м'яз, вивести його в правильну фізіологічну довжину. Таким чином зняти напруження, спазм з тригерної точки, яка утворює біль. Таких можна 15-20 повторень. І так, перша вправа. Якщо хронічний біль, підкладемо валик під сідниці в області крижа, ногу ліву опустили, підняли до себе, підтягнули. Знову опустили, підняли. Таким чином ми попрацюємо з клубово-поперековим м'язом і навіть трошки його розтягнемо. 15-20 повторень на кожну ногу. І так, друга вправа. Стаємо ось таке положення, округлили максимально спину, підкрутили хвіст і піднімаємо ногу так, щоб в нас напружувалася сідниця. При цьому спина поперек не розгинається. 15-20 повторень ми попрацюємо сідницею, включимо її в роботу. Відповідно, таким чином ми будемо стабілізувати наш таз, який може викликати постійний хронічний біль. І третя вправа при хронічному болі. Знаходимо проєм, стаємо, тримаємося руками і таз відводимо назад, округливши спину вліво-вправо по 15 повторень. Точно так само ця вправа, яка робиться при гострому болі. Але тут при хронічному в нас комплекс, при гострому тільки одна вправа. Чи при гострому, чи при хронічному болі можуть бути функціональні перекоси, функціональні порушення. Тому краще звернутися завжди до фахівця. Якщо комплекси були для вас корисними, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, поділіться з друзями та будьте здорові!